Вітаю на каналі Хата рецептів! Сьогодні приготуємо дуже гарні та неймовірно смачні сирні італійські тістечка. Для тіста нам знадобиться одне яйце, 40 грамів цукру, пів чайної ложки ванільного порошку та дрібка солі, 25 грамів рослинної олії. Все це перемішуємо за допомогою вінчика або просто віделкою. До речі, друзі, підписуйтесь та ставте лайк. Це допоможе розвинути мій канал. Далі додаємо 150 грамів просіяного борошна і починаємо замішувати тісто. Все дуже швидко, 2-3 хвилини і бачите, тісто виходить ось таке дуже м'яке та еластичне. Поки його відставляємо та будемо готувати начинку. Для цього знадобиться кисломолочний сир або рікота 220 грамів, одне яйце, 40 грамів цукру. Все це треба гарно перемішати, а краще перебити до однорідності за допомогою занурювального блендера. Ось така кремоподібна маса має вийти. Підготуємо форму для наших тісточок. Добре змащуємо м'яким вершковим маслом та зверху притрушуємо борошном. Далі наше тісто розділяємо на 6 рівних шматочків. До речі, друзі, дякую вам за ваші перегляди. Цікаво, з якої країни та міста ви дивитесь мій канал. Пишіть про це у коментарях. Кожну частину тіста треба розкачати тонким шаром. Можна не дотримуватися чіткої круглої чи квадратної форми, бо на красу тістечок це не вплине. Викладаємо тісто у формочку ось таким чином, трохи ущільнюємо дно. Викладаємо всередину сирну начинку та починаємо защіплювати края ось таким чином, як пелюстки у квіточки. Все дуже просто та легко. З іншими шматочками тіста робимо все так само. Готується таке печиво швидко, а з'їдається, повірте, ще швидше. Якщо хочете вразити своїх рідних, обов'язково спробуйте приготувати цей десерт.
Все майже готово. Ставимо випікатися при температурі 180 градусів, режим верх-низ на 30-35 хвилин. Ароматні та дуже апетитні сирні тістечка готові. Вони гарно пропеклися та легко дістаються з форми. За бажанням можна зверху прикрасити їх цукровою пудрою. Тонке та трохи хрустке тісто з солодкою ніжною сирною начинкою. Це дійсно дуже смачне тістечко. Обов'язково спробуйте та напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!